Одним із перших фото, на якому видно, що майстри забрали риштування з колонади готелю «Дністер» і вона засклена, опублікував у соцмережі франківець Данило Яручик. Хлопець розповідає, живе на вулиці Шевченка і слідкував за цією темою.
Над цим же все накалялося, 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 і це все
Через те, що засклили колони, у франківців забрали частину громадського простору, каже Данило.
Я все життя рухався цим простором, адже це і дуже зручно. Але тут навіть не так про зручність, як саме про законність і про належність громадського простору. Тут швидше навіть діло принципу того, що це забрали ви громади. Колір тиньки, надбудова – це є одне, але в нас залишилась була остання надія, остання домовленість з власником – це є хоча б розісклити колонаду, щоб залишити її автентичною, щоб залишити її такою, як проєктував саме первісний архітектор, щоб зберегти відносну лінію вулиці.
У 2020 році франківці створили громадську організацію «Кам'яниця Австрія», щоб відстоювати збереження автентичного вигляду будівлі. Вони організовували акції протесту та писали звернення до міської влади, розповідає франківський режисер Василь Гошовський, який теж брав участь у цих зібраннях.
Цей приклад, ну, він просто дуже якийсь показовий, як можливо просто у жителів міста забрати просто шматок публічного простору, шматок тротуару і просто якось ці речі потім називати іншими словами. Щодо цієї частини проблеми, тобто так званої реновації, воно може комусь не подобатися цей вигляд і казати, що цей кращий, але тоді це якраз питання пам'ятки. Це все одно, що нам може щось не подобатися старі речі у музеї, тобто, але ми не станемо їх переробляти і робити такими, як зараз. Тобто їхня цінність, цінність пам'ятки, залишити її такою, як це було колись.
Художник із Харкова Нікіта Тітов каже, про ситуацію із реставрацією готелю у Івано-Франківську дізнався минулого року, коли переїхав сюди. Як стало відомо, що колони будівлі не розісклили, він створив плакат «Темрява насувається», у центрі якого Дністер.
Це було тригером просто для того, щоб створити це. І це ну, такий певний образ тих людей, які зараз поводять себе ну, настільки грубо, настільки недостійно по відношенню до всієї країни і до нас з вами. Взагалі, на мій погляд, це не поодинока ситуація, що стосується місцевої архітектури, зберігання спадщини, бо те, що я бачу у Франківську, це втручання будівельних компаній в облік міста. Воно дуже таке стихійне, доволі страшне і доволі грубе. Тож ця ситуація мене як художника, як я людину, яка любить архітектуру, вона теж дуже тригернула.
Будинок – це є доволі цікавий приклад такого початку конструктивізму. Це один з перших будинків, який був збудований суто з залізобетону, несучі конструкції. Також це є одна з споруд Януша, який також збудував декілька цікавих споруд Івано-Франківську.
Історично ця споруда важлива тим, що тут був підписаний акт злуки між ЗУНР і УНР.
У квітні 2021 року власниця Дністра, співзасновниця фірми «Надія» Надія Лівшакова в офіційній заяві на фейсбук-сторінці повідомляла, що скло з колонади готелю заберуть. Перед тим комісія міської ради, яка досліджувала реставрацію готелю «Дністер», рекомендувала власнику добровільно повернути підколонний простір будівлі у попередній стан. Про це Суспільному говорив голова комісії Орест Кошик. Ми намагалися дізнатися у Надії Лівшакової, чому досі не розісклили колонаду. За номером фірми «Надія», який вказаний на порталі «ЮКонтрол», нам повідомили, що передадуть контакти кореспондентки Суспільного керівництву фірми, однак до кінця робочого дня ніхто не перетелефонував. Заступник директора готелю «Дністер» Роман Король слухавку не брав. Директор департаменту містобудування, архітектури та культурної спадщини Орест Кошик каже, міська влада не має права зобов'язати власників забрати скло. Будівля є пам'яткою архітектури місцевого значення. Дозвіл на проведення там робіт повинна надавати Державна архітектурно-будівельна інспекція, як і контролювати дотримання вимог.
Ну, дотепер до кінця невідомо, що в них погоджено, що в них не погоджено, яка проектна документація. Знаємо, що дозвіл надавався Києвом і приймався об'єкт експлуатації теж Києвом.
Але тоді от комісія постановила, що вони не зверталися до вас в департамент для погодження таких робіт. Тобто вони все ж таки мали звертатися і до вас?
То фактично ми орган місцевого самоврядування, ми є департамент містобудування та архітектури, і таке погодження мало би бути також в тому числі. Наскільки мені відомо, там є погодження облдержадміністрації і все. Наше погодження відбувається шляхом надання висновку. Тобто є відповідний документ, висновок щодо можливості проведення реставраційних робіт.
Ви не надавали так?
Ну, цього не було.
Управління культури, національності та релігій обласної державної адміністрації як уповноважений орган охорони культурної спадщини на території Івано-Франківської області, до компетенції якого належить надання дозволів на роботу на пам'ятках культурної спадщини, жодного дозволу щодо зашклення колонади по вулиці Січових Стрільців, 12, готель «Дністер» не видавав.
Суспільне надіслало запит на інформацію у Державну архітектурно-будівельну інспекцію, аби дізнатися, чи видавали дозвіл на реставрацію Дністра та які роботи там мали проводити відповідно до проектної документації. Як розповідала у коментарі Суспільному у квітні 2021 року гендиректорка фірми «Надія» Маргарита Бойко, у Державній архітектурно-будівельній інспекції України бачили їхній проект робіт та видали дозвіл на реставрацію. За її словами, ще один поверх до готелю добудували, аби розмістити там котельню та систему водовідведення, а скляні інсталяції між колонами є для того, щоб колонада стала громадським простором для творчості і працювала весь рік незалежно від погодних умов.
Реставрація – це, по суті, будемо говорити так зрозумілою мовою, косметичний ремонт. Але це означає не так, що тобто, видозмінювати кольори, це означає оновлення просто кольорів, там, можливо, зняття старої краски, оновлення там фарбування, але в тому самому оригінальному кольорі.
За словами Ореста Кошика, із 2021 року керівництво фірми «Надія» не виходить на зв'язок із представниками департаменту. Він каже, що разом із колегами вивчає досвід інших міст, зокрема і Судовий, та радиться із юристами, аби вирішити, як діяти далі. Ілона Захарук, Андрій Шустакевич, Суспільне новини, Івано-Франківськ.